Цього року дуже багато цікавих релізів, особливо в очі кидається кількість класних екшенів. Від найбільших R P G до не менш очікуваних сиквелів та найочікуванішої гри десятиріччя. Єдине, що помітно, так це майже повна відсутність великих гонок, але як би там не було, і без них буде на що подивитись, тому давайте подивимося на найцікавіші на цей момент ігри, які обіцяє нам дві тисячі двадцять п'ятий рік. Єдине, нагадаю, не забувайте підтримати ролик лайком, а якщо ви тут вперше, звичайно ж, запрошую підписатися. І поїхали розбиратися. Crimson Desert – це гра з відкритим світом та сюжетом, при цьому вона планувалася раніше як M M O, але потім розробники змінили плани, і вона стала екшен R P G. Її події відбуваються у середньовічному фентезійному світі на континенті під назвою Пайвел. Це землі, сповнені небезпек і несподіваних подій. Щодня жителі цих земель борються за своє існування, і саме вам випала честь зробити цей світ безпечним. У Crimson Desert ви граєте за найманця Макдафа, найманець якого обтяжує тягар лідерства і болючі спогади про минуле, і якому доведеться битися з монстрами і лиходіями всіх мастей. Геймплей поєднує в собі елементи hack and slash з динамічною бойовою системою, що містить сильні та слабкі атаки, ухилення і парирування. Противників, як розповідають розробники, буде багато, включно з босами, кожен з яких потребуватиме унікальної тактики для перемоги. Ясна річ, що буде дослідження великого open world, де ви можете займатися найрізноманітнішими активностями. На вас чекають сутички з древніми чудовиськами, епічні битви з лицарями, завдання, а також випробування. А якщо вам набридне використовувати коня, величезний світ допоможе дослідити місцевий аналог планера. У кожного героя є своє унікальне коріння і передісторія, які впливають на все, від рішень, які вони приймають, до екіпіровки, яку вони носять. Це поширюється і на локації. Кожна має свої точки інтересу та особливості. Гра запропонує вам захопливу сінгл-кампанію, багату на квести, які засновані на подвигах найманців. Виглядає шикарно та атмосферно і легко може стати в ряд з трипл ей блокбастерами. На вас чекають як одиночні місії, так і величезна кількість онлайн-контенту. Незалежно від того, як ви будете досліджувати світ гри, дії вас і ваших компаньйонів вплинуть на історію. Нам обіцяють захоплюючу сюжетку та якісний геймплей з безліччю відточених механік. Амбітна гра створюється на рушії нового покоління Black Space. Borderlands чотири – пряме продовження Borderlands три та п'ятий основний проект у серії. Сюжет розгортатиметься після подій попередніх ігор, коли Ліліт за допомогою своїх здібностей сирени телепортувала місяць Пандори Elpis. Події перенесуть нас на нову планету Кайрос, де ми візьмемо на себе роль чотирьох мисливців, які протистоять диктатору на ім'я Хранитель Часу та його армії синтетиків. Четвірці потрібно підняти повстання проти ордена Хранителя, зупинити катастрофу. Хранителям доведеться розпалити вогонь опору, пробиваючи шлях через механічних чудовиськ, кровожерливих бандитів і лютих звірів. Геймплей залишиться вірним традиціям серії: динамічні перестрілки, елементи R P G та лутер-шутера у фірмовому стилі нікуди не подінуться. Але тепер буде безшовний світ без завантажувальних екранів. І найголовніше, розробники обіцяють трохи менше низькопробного туалетного гумору. Будуть як одиночний, так і кооперативний режими. Гравці отримають величезний арсенал зброї, різноманітних ворогів та захопливі місії. Усе це у знайомому візуальному стилі. І все це супроводжується зарубами з босами. Графічний стиль, як можна помітити, трохи змінився і став більш реалістичним. До речі, розробники заявляють, що це їхній найамбітніший проект, у який вони вклали всю душу. Where Winds Meet – екшен R P G з відкритим світом та бойовими мистецтвами. Якраз на той випадок, коли хочеться чогось у стилі традиційної гри про бойові мистецтва. Події розгортаються в Китаї в останні дні існування Десяти королівств. Ви гратимете за самотнього мечника, якому доведеться прийняти чимало складних рішень. Одне з них – за кого битися. Незважаючи на те, кого ви оберете, вам доведеться протистояти як людям, так і надприродним істотам. Гра дійсно дуже гарна, і в ній, на мою думку, буде кілька відкритих фіналів. Гра має досить багатообіцяючий вигляд. Elden Ring Nightreign – це кооперативна екшен R P G із roguelike елементами від From Software, яка викликала неоднозначну реакцію серед фанатів студії. Цей спін-офф Elden Ring перенесе нас у процедурно згенеровану версію Лімгрейва, початкової локації оригінальної гри. На відміну від основної гри, тут карта постійно змінюється, а гравцям доведеться виживати протягом трьох днів і ночей. Вдень у геймерів буде десять хвилин для дослідження, збору луту та прокачування персонажа, але доступна територія поступово звужуватиметься. Вночі битви з босами, які завершуються фінальним поєдинком із владикою ночі на третю ніч. Ви зможете грати соло або в команді до трьох осіб, маючи обмежений час на підготовку до фінального бою. Усього три дні по десять хвилин кожен, кожен із яких завершується битвою з проміжним босом. На вибір доступно вісім класів із унікальними здібностями.
та ультимативними прийомами. Удосконалена система луту включає не лише зброю та броню, а й бафи, здібності та перки. Навіть за поразку гравці отримуватимуть реліквії для покращення своїх класів. Хабом для гри буде змінена версія фортеці Круглого столу, де можна поспілкуватися з N P C і розвивати їхні сюжетні лінії. Цікава деталь: ви зустрінете ворогів з інших ігор Фромів, що незвично для студії, яка зазвичай уникає подібних кросоверів. На жаль, проект не підтримує кросплатформену гру, але добрим бонусом є відсутність мікротранзакцій, поки що принаймні. Subnautica два. Це продовження серії підводних виживачів, яке зберігає концепцію дослідження чужої планети з багатим підводним світом. Сюжет не пов'язаний із попередніми частинами. Події розгортаються на новій невідомій планеті, куди головний герой прилітає як учасник експедиційної місії. Екосистема незвіданого світу виявляється несумісною з людиною, і тут з'являється перша нова геймплейна особливість – генна інженерія. Гравець зможе вивчати флору і фауну планети сканером, як і в минулих частинах, але тепер це приноситиме практичну користь. Схоже, можна буде покращувати героя шляхом вживлення в нього сторонніх генів. Розробники обіцяють оновити систему будівництва. Тепер можна буде створювати більш просунутий транспорт і підводні бази. У грі не буде атмосфери тотальної самотності з першої частини. Сиквел буде більш схожий на аддон Below Zero. Нововведенням у сиквелі стане кооп на чотирьох. Серед іншого, можливість модифікувати свою Д Н К для отримання нових здібностей, нові транспортні засоби і механіки, як от підводні течії, що здатні переносити вас у віддалені райони. Гра розробляється на Unreal Engine п'ять, що обіцяє значне покращення графіки. Ghost of Yotei – це сиквел Ghost of Tsushima. Події новинки знову перенесуть гравців в атмосферу Японії. Ацу – це нова героїня, яка приймає на себе роль привида. Події продовження відбуватимуться в околицях гори Йотей, яка знаходиться біля міста Едзо, відомого сьогодні як Хоккайдо, і переносить гравців у тисяча шістсот третій рік, період Сенгоку в Японії через триста років після подій оригіналу. Open World зможе запропонувати мальовничі пейзажі цього регіону з розлогими луками, засніженою тундрою та новими небезпеками. З точки зору геймплею нас чекають знайомі за оригіналом елементи. Гравці зможуть насолодитися верховою їздою і приємною бойовкою з використанням традиційної самурайської зброї та стелс-механіки. Також геймерів чекають нові механіки, поліпшення старих, нова зброя, з якою можна буде експериментувати. Допустимо, в грі з'явиться вогнепал. Для Punch – це перша гра, створена з нуля чисто для P S п'ять, з різними графічними наворотами та особливостями естетики побудови світу, такими як правдоподібний рух вітру і реалістичною рослинністю, оновленим небом, сповненим зорями, на якому можна побачити північне сяйво. Студія зберегла основні принципи, закладені у оригінал: геймплей за воїна у феодальній Японії, свобода дослідження з власним темпом і краса світу. Нововведенням стане взаємодія з тваринами. У Ацу є приручений вовк. Вони хотіли створити щось свіже, але вже знайоме, тому вийшли за рамки історії Джина Сакая та острова Цушіма і зосередилися на самій ідеї привидів. Gears of War E-Day – шоста частина серії та приквел до оригінальної трилогії. Події повертають нас на чотирнадцять років назад, у часи Дня розлому, коли орда сарани вперше атакувала планету Сера. У центрі сюжету молоді Маркус Фенікс і Домінік Сантьяго, солдати коаліції Об'єднаних Держав, які намагаються вижити в хаосі перших днів вторгнення. Геймплей повертається до лінійної структури, характерної для ранніх частин серії, з акцентом на напружені бої та елементи хорору. Розробники постаралися передати атмосферу жаху і безвиході, які відчували солдати та цивільні у перші дні апокаліпсису. Little Nightmares три – довгоочікуване продовження культової серії хорор-платформерів. Цього разу сюжет переносить нас у моторошний, спотворений світ, де два нові герої Лоу та Елоун намагаються вижити та знайти шлях до свободи. Гра підтримує як одиночний режим із напарником під керуванням штучного інтелекту, так і кооператив на двох. Геймплей зберігає напружену атмосферу і відчуття страху, притаманні попереднім частинам. Особливість гри – унікальні здібності персонажів. Лоу озброєний луком і стрілами, а Елоун використовує гайковий ключ. Термінатор Survivors. Сюжет гри розгортається через чотири роки після судного дня, коли Skynet спробував знищити людство за допомогою ядерної зброї. Враховуючи, що це виживач, то ви візьмете на себе роль вижившого, якому необхідно відновити людство. Геймплей орієнтований, як не дивно, на виживання у відкритому світі, де вам доведеться досліджувати околиці в пошуках матеріалів, ресурсів та інформації, необхідних для зміцнення своєї бази, шукати інших вцілілих та відбивати свою базу від машин. Тут буде як одиночний режим, так і кооператив на чотирьох. Fable. Про нову Fable відомо небагато, але на основі попередніх частин можна припустити, що нас очікує глибока історія, де кожне рішення впливатиме на сюжет і долю персонажа. На кадрах ми побачили середньовічне королівство, чарівних істот і монстрів, усе у впізнаваному стилі серії. Геймплей обіцяє зберегти основні елементи екшен ер пе ге, включно з відкритим світом, повним квестів і активностей, а також можливостями для розвитку персонажа. Бойовка включає Включатиме перекати, ухиляння, плавні добивання, використання лука й магії. Якщо ви переживали, то у грі можна створити свого персонажа. Мафія The Old Country. Для багатьох, і я не виняток, нова мафія є однією з найочікуваніших ігор року. Події гри відбуваються на початку двадцятого століття на Сицилії, батьківщині італійської мафії. Розробники навіть відвідали острів, щільно спілкуючись із місцевими істориками та сицилійською студією Stormind Games, які допомогли авторам створити автентичну атмосферу. Головним героєм стане Енцо Фавара, звичайний хлопчина, який ріс на сірчаній шахті та завжди хотів жити краще, але, видобуваючи смердючий камінь, ти заробиш собі хіба що купу хвороб. Щоб уникнути такої сумної долі, він вирішує приєднатися до злочинної родини Дона Торіссі. Однак такий союз дає не тільки переваги, а й приховує в собі безліч небезпек. Основний каст персонажів Old Country складається з людей, яких ми ще жодного разу не зустрічали в серії, але девелопери пообіцяли, що досвідчені гравці помітять зв'язки з рештою франшизи. Власне, Енцо має довести свою лояльність, виконуючи різноманітні завдання. Гравцям доведеться не лише подорожувати сонячним островом, а й брати участь у перестрілках, гонитвах і стелс-місіях. Розробники приділили особливу увагу автентичності епохи. Зброя, транспорт і архітектура відтворені з максимальною точністю. Old Country має свій неповторний флер, поїздки на конях, дуелі на ножах і вантажні авто, тож без погонь не залишимося. Розробники роблять акцент на імерсивному світі та на тому, що розказана історія подарує приголомшливий кінематографічний досвід. Якщо в попередніх частинах серії акцент робився на суєті великих міст, то The Old Country перенесе гравців у мальовничі сільські пейзажі. І навіть якщо мова і йде про місто, то так, в грі місто все-таки буде. Воно називається Сан Селесте, але на відміну від минулих частин, цього разу воно не буде густо населеним з купою людей і транспорту. І саме тому ігровий experience багато в чому відрізнятиметься від попередньої трилогії. А ще у розробників нарешті з'явилася можливість показати свою креативність у сільських пейзажах, а не забудованих міських вулиць. Сфокусованість на історії – ось що було важливо розробникам під час створення Old Country. До речі, круто, що гра матиме українську локалізацію тексту. Arc Raiders – кооп-шутер від авторів Finals, в якому гравець приєднується до загону бійців для боротьби з безжальними машинами Ark, які прибули на землю із глибин космосу. Останні швидко реагують на гравця та його союзників, а також поступово стають сильнішими та закликають підкріплення. Геймери висаджуються на поверхню планети, аби добути цінні ресурси, вбиваючи роботів і, звісно, своїх конкурентів. Гравцям доведеться об'єднатися, тактично продумати кожен крок, проте треба бути готовим до імпровізації.
Кооперативний геймплей є обов'язковим, хоча також є багато можливостей для дослідження, збирання корисного сміття та кастомізації спорядження. Ще є велика кількість різноманітної зброї, створеної з ресурсів, здобутих у руїнах минулого. Рейдери досліджують занепалі локації та борються за медикаменти і контейнер з насінням. Можна відзначити динамічний і напружений геймплей, що вимагає швидких рішень, а також круту графіку. Гра виглядає цікавою для тих, хто обожнює космічний футуристичний сеттинг та мультиплеєрні ігри. The Outer Worlds два. Obsidian двічі за рік радують фанатів своєї творчості. Більше екшену, більше зброї й більше графіки. Саме так можна описати сиквел. Нова Р П Г буде вдвічі масштабнішою і кращою за першу частину. Цього разу розробники зробили ставку на набагато більш насичену і мальовничу візуальну складову. Інопланетні пейзажі поєднають яскраву небесну палітру з пустельними просторами, а також розкішні інтер'єри, які нагадують найвишуканіші куточки космічної еліти. Геймплей, очевидно, став ще більш динамічним і насиченим, присутні й розширені стелс-можливості. Головний герой може усувати противників із засідки. На перший погляд гра виглядає значно привабливіше, а механіки різних цікавих штук, очевидно, стало більше. Розробники обіцяють, що у їхній Р П Г увага стане більше Р П Г елементів, а також з'явиться ціла нова колонія та нові фракції з масою побічних квестів, а команда буде мати унікальні риси. За сюжетом головному герою доведеться з'ясувати, звідки з'являються розломи, які загрожують знищити людство. Hell is Us – науково-фантастичний пригодницький екшен, розробкою якого займається арт-директор останніх частин Deus Ex Джонатан Жак Бельтет і студія Rock Factor. Судячи з опису, у грі ми досліджуватимемо світ, який пережив якусь катастрофу, і хоча ми поки що не знаємо деталей сюжету, є геймплейний ролик, з якого стає зрозуміло, що ми будемо битися з різноманітними монстрами, причому використовуючи не тільки сучасну зброю, а й мечі та навіть магію. Геймплей буде орієнтований на дослідження світу і вирішення головоломок, а ось світ гри буде напіввідкритий. Деякі локації, наприклад, будуть дуже великими і нададуть простір для дослідження. Гра при цьому буде скупою на очевидні підказки, і розповідь не стане вести вас за ручку через весь сюжет. Необхідно буде багато спілкуватися з іншими персонажами, запам'ятовувати, що вони говорять, і самостійно орієнтуватися на місцевості без використання маркерів. The Alters – без малого науково-фантастичний сурвайвол про пригоди цілого загону, що складається з клонів однієї людини, яка намагається вибратися зі смертельно небезпечної планети. Ідея того, що одна людина постійно створює копії себе і намагається вижити, це дійсно щось новеньке. Але що власне у грі відбувається? Головний герой Ян Дольський Використовує місцеві кристали рапідіуму для створення альтернативних версій самого себе, так званих альтерів. Ці альтери допомагають йому керувати мобільною базою і виконувати завдання, необхідні для виживання і можливого порятунку. Геймплей, судячи з того, що ми знаємо, поєднуватиме в собі елементи виживання, управління ресурсами і будівництва бази. При цьому управління мобільною базою вимагатиме врахування циклів планети, видобутку ресурсів і захисту від зовнішніх загроз, таких як смертоносні промені сонця, що сходить. Dying Light The Beast. Гравці зможуть зануритися в особисту історію Крейна, яка заповнить прогалини між подіями першої та другої частин. Techland обіцяє не лише зв'язати історію серії воєдино, а й натякнути, чого чекати в майбутньому. Кайл Крейн буде боротись проти барона Маріуса Фішера. Він є нащадком фармацевтичної династії, одержимим наукою та зовсім не сприймає апокаліпсис як катастрофу, скоріш як можливість. Барон – це харизматичний нарцис, який понад тринадцять років проводив експерименти над Кайлом Крейном, намагаючись розкрити код природи. Його мета – відновити порядок у світі, що перебуває на межі колапсу через вірус. Барон вирізняється своїм смаком до елегантних костюмів і прикрас. І хоча світ не змінюватиметься від ваших рішень, кожна дія героя розкриває його мотиви, додаючи грі нового шарму, тому чекаємо з нетерпінням. Techland поєднала улюблені класичні елементи з новими механіками, такими як вогнепальна зброя та транспорт, які додадуть глибини геймплею, але не порушать баланс. Боєприпасів буде не так багато, тому стратегічне планування стане ключем до перемоги. Спочатку команда планувала, щоб управління автомобілем було лише від третьої особи, але після численних прохань від фанатів вирішила ввести також режим від першої особи, як це було в доповненні The Following для оригіналу. Транспорт, хоча й дозволить швидше пересуватись, вимагатиме ремонту та заправки, додаючи елемент виживання. При цьому акцент робиться на хорорі та елементах виживання. Нас чекає багато зомбі-рубилова і паркуру. У вашому арсеналі з'являться не лише вогнепальна та холодна зброя, а й нові надприродні сили. Саме так, однією з головних механік стане можливість перетворення Кайла на монстра після того, як над ним проводили експерименти з кров'ю зомбі. Що ж до паркуру, то він залишається в основі гри. Багато локацій розраховані саме на вертикальну мобільність. Також фізика оточення буде одним із пріоритетів, адже після виходу Dying Light два гравці очікували більш складних механік, тому це вони врахують. Команда Techland працює над реакцією зомбі, ворогів та навіть діями гравців, щоб створити крутий геймплей. Цікаво, що Beast запропонує більш лінійний світ з акцентом на дуже емоційне і глибоке оповідання. Розробники обіцяють двадцять п'ять годин геймплею.
Dune Awakening – M M O R P G з відкритим світом у всесвіті Дюни. Події розгортатимуться на пустельній планеті Аракіс в альтернативному світі, де Пол Атрейдес так і не народився. Але війна між домами Атрідів і Харконенів усе ще триває. Гравцям доведеться виживати в суворих умовах пустелі, досліджувати її обширні території та взаємодіяти з сотнями інших гравців у боротьбі за контроль над видобутком спайсу. І так, йдеться саме про ресурс для космічних подорожей. Свій шлях ви почнете майже без ресурсів, переймаючись тим, як забезпечити себе дистиляційним костюмом для збереження вологи та укриттям від піщаних бур. Власне, як і у інших виживачах, необхідно займатися будівництвом, підтримувати життєздатність і освоювати різні способи пересування пустелями безшовного світу Аракіса. Звісно, під час подорожі завжди варто бути напоготові й остерігатися величезних піщаних черв'яків, які можуть вас з'їсти. Динамічні зміни середовища, розвиток персонажа у різних напрямках, від майстра меча до представника Бене Гесерит, відкриють безліч можливостей. Чи можна буде покататися на гігантських хробаках, невідомо, але хаб та інші аспекти М М О на місці. Hollow Knight Silksong – метроїдванія, яка попадає, по-моєму, в кожен список очікуваних ігор. Взагалі історія розробки досить цікава. Спочатку Silksong створювалася як доповнення до Hollow Knight, однак з часом воно стало таким великим, що перетворилося на самостійну гру. Цього разу ми відправляємося у подорож принцеси Шершня, яку схопили та відвезли у дивний і далекий світ. Геймплей Silksong збереже основні механіки оригіналу, пропонуючи динамічні битви, дослідження великих локацій і вирішення різноманітних головоломок. Гравців чекають більш ніж сто п'ятдесят нових ворогів та прийомів, захоплюючи квести та інструменти для дослідження дивних міст цього незнайомого королівства. Взаємопов'язаний світ, який Team Cherry оживила у своєму чудовому, створеному вручну два D стилі, наповнений безліччю різноманітних пейзажів, які виглядають неймовірно чудово, з величезною кількістю нових механік і ворогів, з якими можна зустрітися. G T A шість. Отже, грати ми будемо за любовну пару двох героїв Люсію і Джейсона. Вони, як і більшість героїв G T A, також хочуть втілити американську мрію. Люсія в якийсь період гри знаходиться у в'язниці. Судячи із наративу відео, протагоністи попали у якусь халепу, а щоб вибратися з неї, їм доведеться діяти пліч-опліч. Можна побачити кілька сцен з пограбуваннями. Передбачається, що сюжет буде заснований на історії Бонні і Клайда.
Клайда, відомих грабіжників, які жили за часів Великої депресії. Це, за словами розробників, найбільша і найглибша еволюція G T A, і важко не погодитися. Події гри розгортаються у вигаданому штаті Леоніда. Більше того, Vice City буде не єдиним містом, тобто міст буде кілька, плюс додайте до цього інші локації, в тому числі менші за розміром містечка та сільську місцевість. Як говорять в Rockstar, вони мають намір досягти нового стандарту в сюжетних іграх з відкритим світом, і вони дуже раді поділитися цим новим баченням з гравцями. Гравців чекає багато вуличного хаосу, різноманітні локації та естетика Майамі. Вайби Vice City простежуються буквально в усьому. Місто добре знайоме фанатам, але в G T A шість воно виглядає кардинально інакше. Цього разу гравці займатимуться криміналом, викраденням та божевільними витівками в сучасному контексті. Вулиці та пляжі прям переповнені N P C, клуби і нічне життя, яке буде відігравати у проєкті важливу роль, тусу лоурайдерів, донк-карів і вуличні гонки, а дика природа процвітає. Гадаю, що соціальні мережі будуть дуже сильно вплетені у сюжет і стануть буквально величезною частиною гри. Із трейлера можна оцінити просто відпадну якість графіки, текстур і освітлення з використанням трасування променів. Реально це виглядає як справжній Next Gen. Реліз запланований на осінь на P S п'ять і Xbox Series, а версія для П К, ну, десь за кілька століть. Якщо серйозно, то десь через рік. Так, у багатьох ігор зі списку ще немає точних дат релізу, але ми постійно спостерігаємо, як на горизонті з'являються нові захопливі пригоди, які можна більш-менш точно заносити в наші календарі. Це відео явно не є вичерпним, але в ньому я розповів про найбільші ігри двадцять п'ятого року. Список потенційно цікавих релізів і так неймовірно великий, але напишіть, які ігри ви чекаєте найбільше цьогоріч. Вальніть якогось активу. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз.